Сьогодні, п'ятого лютого, дата, яку в Росії десятиліттями або замовчували, або пояснювали так, як було вигідно саме Кремлю. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Крим опинився у складі України.
Угу.
І досі нам намагаються довести, що це було випадково, або подарунок, або там чиясь політична забаганка.
Так. Знаєте, але якщо так от подивитися не на гасла, а на документи, картина зовсім інша. Без пафосу, без воз'єднань, холодний розрахунок, економіка, вода, інфраструктура і відверте небажання Москви тягнути на собі проблемний регіон після війни.
Ну і тим більше іронічно це звучить сьогодні, коли Росія знову говорить про якусь там історичну справедливість, зруйнувавши і Каховську ГЕС, і фактично залишивши Крим без води.
Угу.
Так. Те, що у п'ятдесятих роках було аргументом для передачі півострова Україні, у двадцять першому столітті стало знаряддям шантажу і війни.
Угу.
То чому насправді Крим передали Україні? Що приховано за красивими радянськими формулюваннями і як рішення тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого напряму пов'язане з нинішніми подіями? Окупацією, водною кризою і війною за контроль над півднем. Далі рубрика «Історія питання» без міфів та пропаганди. Лише факти, документи та контекст.
Після смерті Йосипа Сталіна в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році радянське керівництво взялося до реорганізації. Від політичного життя до освоєння цілини, від реабілітації репресованих до територіального устрою, від Кенігсбергу, який раптом став Калінінградом, на заході і до Далекого Сходу. п'ятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року на засіданні Президії Верховної Ради Російської Федерації робочі і селянки вирішили відмовитись від Криму. Тоді це була одна зі сторінок цієї адміністративно-територіальної реформи. Проте радянське партійне керівництво вирішило надати цій події певного політичного забарвлення. Передача відбулася на честь трьохсотріччя так званого воз'єднання Росії і України. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік був буремним. Розпочинається кампанія з освоєння цілинних земель. В Казахстані, Сибіру та на Південному Уралі утворюються нові міста і села. У декількох республіках утворюються не тільки нові райони, але й області. Тоді ж, до речі, була утворена Черкаська область, ліквідована Ізмаїльська, її приєднали до Одеської. А передача Україні Криму була фактично обміном. Так в Росії опинилися українські території, наприклад, Таганрог з ділянками поблизу Таганрозької затоки. Внаслідок уточнення кордонів частина території на межі Луганської та Ростовської областей була передана до Росії. Та на Слобожанщині території на стику Харківської та Білгородської областей також опинились під контролем Москви. Цікаво, що у постанові Верховної Ради Росії не йшлося про ювілей об'єднання.
Натомість вказувались інші причини – спільність економіки, територіальна близькість і тісні господарські та культурні зв'язки між Кримською областю і Українською ер ес ер. Тож, виходить, між Кримом і Росією не було ані культурної, ані економічної близькості? Справа в тому, що після Другої світової війни Кримська область стала тягарем для Москви, займатися яким бажання явно не було. Головною проблемою виявилось сільське господарство. Окрім повоєнної руїни, воно переживало кризу через нестачу води, що обмежувало розвиток аграрного сектору. Воно не могло запрацювати так, як того очікували. Саме для вирішення цієї проблеми довелося будувати Північно-Кримський канал. Його зведення розпочалось у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому і тривало вісімнадцять років до повного закінчення. Втім, після підриву росіянами Каховської ГЕС про нього лишаються тільки спогади. Тут варто нагадати, що кримські татари, які були депортовані з Криму у травні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, разом із кримчаками та караїмами знали, як господарювати на власній землі, на якій споконвіку був дефіцит води. Вони знали, а переселені росіяни – ні. Після масових депортацій з Криму економіка півострова ледь жевріла. Зруйнована інфраструктура, житловий фонд за дев'ять повоєнних років не відновлювався. Після передачі Криму до складу У Р С Р у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році регіон потребував значних фінансових вкладень для відновлення та розвитку інфраструктури. Зокрема, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Кримська область не виконала план по збору податків, не додавши до бюджету понад шість мільйонів радянських рублів. І ці кошти на багато десятиліть починають надходити з бюджету України. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, через два роки після приєднання Криму, бюджет У Р С Р збільшився у два з половиною рази. Республіка, яка повністю знаходилась під окупацією під час бойових дій, втративши майже всю промисловість, тепер мала відновити і курортний півострів, на який у Великої Росії, яка зазнала лише часткової окупації, грошей не вистачало. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого по дев'яносто перший рік Крим був здебільшого дотаційним регіоном, тобто отримував фінансову підтримку з України для покриття своїх витрат. Дотаційність була у сільському господарстві, інфраструктурних проєктах. Щоправда, уряд С Р С Р витрачав гроші, але на військові бази в Криму та деякі об'єкти інфраструктури. Курортні бази будувались за рахунок бюджетів профспілок, як республіканських, так і всесоюзних. Незважаючи на значні інвестиції, регіон залишався економічно вразливим, а його розвиток значною мірою залежав від централізованої підтримки. Доходи від курортної сфери та місцевої промисловості, харчової, виноробної, не покривав потреб регіону. Крим у тисяча дев'ятсот сімдесятих — вісімдесятих роках отримував фінансову підтримку з Києва, яка становила до п'ятдесяти відсотків загальних бюджетних витрат області.
Кричати про те, що Крим їхній, на Росії почали вже на початку дев'яностих. Проте Кремль вкладав свої імперські наміри у вуста маргіналів як в Москві, так і в Криму. Але вже в кінці останнього десятиліття двадцятого століття з появою на політичній сцені мера Москви Юрія Лужкова публічність цього бажання виперла назовні. Втім, навіть такі заповзяті ліберали і демократи, як, наприклад, Борис Нємцов, відмовлялись від агресивної політики і пропонували Крим просто купити. Не лишаючи сумнівів щодо того, чи існують в Росії політики, здатні вимовити, що Крим – це Україна.